Бройлерам чотирнадцять днів, два тижні, проводимо зважування. Так, увімкнув, все по нулям. Перший п'ятсот чотирнадцять грамів. Другий чотириста вісімдесят чотири грами. Третій п'ятсот, п'ятсот сорок три грами. Четвертий п'ятсот п'ятдесят два грами. Так, наступний п'ятсот п'ятдесят три грами. Так, зараз шостий у нас. п'ятсот шістдесят дев'ять. п'ятсот шістдесят дев'ять грамів. Так, сьомий, якщо не помиляюся, це у нас п'ятсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят дев'ять грамів. Так, восьмий п'ятсот двадцять п'ять грамів. Дев'ятий п'ятсот п'ять, п'ятсот шість грамів. Десятий чотириста шістдесят шість грамів. Одинадцятий п'ятсот, ой, тобто чотириста п'ятдесят один грам, чотириста п'ятдесят два хай буде. Дванадцятий п'ятсот тридцять п'ять грамів, п'ятсот тридцять шість. Тринадцятий чотириста дев'яносто грамів, чотириста дев'яносто один навіть. Чотир... <clears throat> Так. Втікач. Чотирнадцятий триста п'ятдесят сім грамів. І п'ятнадцятий замориш зовсім двісті два грами. Ось таке зважування.